Люди не готові насправді до деяких інструментів, які потрібно чи можна використовувати державою під час війни. Тому що в нас був вектор на свободу слова, у нас це тільки розвивається з точки зору розслідувань, тобто у нас є вже 100% є професійні журналісти, розслідувачі, які прям ярко виконують свою роботу. Попри те, в нас ще багато інших недорозслідувачів. І ось люди це ще не вифільтровують. Тобто зараз люди отримують інформацію по візуалки. Якщо ти вмієш переконливо розповідати і притягувати факти до своєї цілі, люди в це вірять. Але я вірю, що наступить час, коли люди будуть брати сухі факти, такі, та ні, тут щось не те. Тобто ми до цього теж прийдемо, коли перенасититься цей ринок, і люди вже не будуть отримувати емоцій від розкривання чужих копошиння в чужих трусах. Це теж перенасититься цей ринок, люди не будуть на це реагувати. Як зараз не реагують на новини про війну, наприклад. Це теж адаптація. Тому в той час, коли в нас цей ринок ще сирий і тільки-тільки так, тільки розвивається, то дуже важко сформулювати стратегію через правду і одночасно, щоб досягти результату.